Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу, що ж е, замовили у мене. Е, Вірніше, це посилочка однієї е, дівчинки, жіночки, е, всі ми дівчатка, е, і е, звуть її Ірочка. Е, Вона у мене замовила о- оці всі е, такі хотілки, жіночі хотілки. І е, є тут і біодобавочки. Е, Також е, ті, що і я п'ю зі своєю сім'єю, е, ми дуже е, поважаємо ці біодобавочки, а саме одну біодобавочку, е, яка тут е, є. Це ось дивіться, а що це за єрунда така? Дивіться, яка е, цікава погрижена е, отака декларація накладна, не, незрозуміла. Але мені головне, щоб е, тут все було. Оце вже е, нормально, з пупирчаткою, щоб воно не тряслося там, не, так, не е, двигалось, це нормально. Ну що, мої любі, е, те, що в мене от е, замовили, це е, ось такі е, біодобавочки. Е, Біодобавки е, називаються Sleep and Stress Support. Я теж їх п'ю, ми всі пропиваємо, е, і якщо е, хочете гарно виспатись, якщо хочете мати е, гарний вигляд, без е, набряків, без якихось таких е, е, на шкірі таких зморшечок, тому що якщо ви не висипаєтесь, то, звичайно, зморшечки е, з'являються і тут. Що я зрозуміла, коли я стала пити, ось він, до речі, айхербовський магній, сто відсотків магній цитрат, і також е, паралельно е, на ніч приймати ось цю біодобавочку Sleep е, Support, е, зразу поліпшився стан всього, настрою, шкіри, е, також нервова система. Все я роблю, все я встигаю, все е, мені зрозуміло е, і, е, ну, як ото кажуть, не туплю, бо е, іноді це було основне. Я розумію, що я щось роблю не те, е, або кажу щось не те і е, пе- перепитую. Зараз я це менше е, роблю, тому що якраз таки оці, оця біодобавочка, відносно вона недорога, вона коштує двісті дев'ять гривень, тут шістдесят е, таблеток. Таблетки е, на рослинній основі, тому що тут є меліса. Ну і, звичайно, бе один, бе шість, бе дванадцять – це комплекс, який е, завжди, завжди я рекомендувала. І айхербовські Б-комплекси пропивати, тому що ми живемо в Україні, ми живемо е, е, в країні, на яку е, напав агресор Росія. Це уже е, сто відсотків всім зрозуміло, але е, країни, на жаль, роблять вигляд, що це не у них, що це їх не стосується, але це стосується всіх.
Попомніть моє слово, після України вони підуть далі. Вони не зупиняться, вони пройшлися вже і, і по Європі, і, і в Африці, і де вони, і в Ірані, де вони тільки не були. Але от таких козаків, як у нас, які не здаються, які постійно, постійно захищають нашу країну, і ну, ніде немає, я так вважаю. Тому, тому, мої любі, ми повинні триматися ради наших захисників і задля перемоги. А перемогу ми повинні зустрічати гарними, красивими і захищеними від нервових зривів. Ну, це я вам тираду таку наказала, але це реально знахідка. Я і е, пила комплекси з Айхерба Б різні, але такого, як тут ефекту, такого заспокійливого, ну, ніде я не бачила. Також у мене замовила Ірочка ось такий е, е, антивіковий, умивалочку таку антивікову. Вона з кульбабкою, дивіться, яка гарна, яка вона е, така яскрава, жовта, е, як пшениця е, у, у нашому прапорі. Також з цієї серії Ірочка вже вдруге у мене замовила ось такий від Доктор Клінік крем. Так що, дівчата, якщо хто хоче серію і придивився Доктор Клінік, бо продукція, коли я була на презентації, нам розказали, що можуть просто вивести цю продукцію Доктор Клінік. Чому? Тому що коли сталася трагедія от така з юнайсівським складом, наш Сінан заключив договір з Доктор Клінік, ну, в колаборації, щоб наші юнайсівці продавали від Доктор Клінік товари. І що ви думаєте? Вони це намотали, отакі величезні продажі пішли, і тому вони підвищили ціни. А так як це дуже невигідно Юнайсу, це невигідно нашим консультантам, це невигідно нашим партнерам, тому, звичайно, будуть шукатися інші шляхи, щоб, ну, все було так, як і в Юнайсі, щоб все було ок, так скажемо. Буде об'єднання, але, напевно, вся продукція буде виводитись від Доктор Клініки. Це не дуже гарно. Також, що замовили? Замовили детокс-крем. Крем у нас іде веганський з гіалуроновою кислотою, з вітаміном бе три і аргановим екстрактом. Рекомендую, теж і Ірочка замовила. І це із тієї ж серії, але крем нічний. І тут теж Різні екстракти, ну, саме ті, що працюють вночі. Ось так, мої любі, була невеличка, невеличка отака посилочка. Тут у нас вже пустий коробочок. Тут, тут, оце тут треба виправлятися. Сервісний збір двадцять гривень. Ось так. Рекомендую, якщо хто хоче, зараз діє ось такий травневий каталог. Каталог непоганий, мої любі. Що саме цікаве, ну що, щоб я вам порекомендувала подивитися, це у нас ось такі величезні аромадифузори сто мілілітрів, триста шістдесят дев'ять гривень. Ну, звичайно, вони такі з таким тяжким турецьким ароматом, але, але, мої любі, також оці біодобавочки, є біодобавочки, це у нас іде і спіруліна, тут шістдесят таблеток, шістдесят штук, і також гінкго білоба є, теж непогані такі у нас біодобавочки. Ну, це те, що з Доктор Клінік. І дуже-дуже хвалять, хвалять, і я вам скажу, що ж зараз знайду. От ось отакі Face Detox. Це у нас ідуть масочки. Масочки ідуть, дивіться, з волошками, з яєчним білком, з екстрактом женьшеню, грязьова масочка. Якщо брати дві масочки, третя в подарунок. Ну, воно там розраховується якось і буде набагато дешевше, мої любі. Ну, це те, що Доктор Клінік. Також, також від Доктор Клінік, щоб, щоб я ще вам порекомендувала, ось таку тональну основу. Хто любить бі бі, хто сі сі, але дивіться, яка ціна двісті сорок дев'ять гривень. Коли я брала турецьку теж тональну основу від Фармасі, у мене за, дівчатка багато хто присів на ту тональну основу, вона була п'ятдесят мілілітрів, але зараз вона тридцять мілілітрів і коштує триста дев'яносто гривень, або щось біля того, тому що ну, ця тональна основа сто відсотків розкуповувалась і всі її брали. Але я повторюсь, вона була п'ятдесят мілілітрів, я теж її брала і брала не раз. Сісі я не брала, брала в основному бі, бо мені треба ну, таку щільненьку, щільненьку основу, тому я її і брала для себе. А зараз я не беру, бо я знаю, що це ну, ціна, ну, якість сто відсотків вона класна, але ціна, ну, під чотириста гривень щось не хочеться платити, так, мої любі. Дуже хвалять ось оце. І на презентації саме оця штучка була. Це у нас пінка для волосся з оливковою олією.
Пінка, яка допомагає створити ідеальний образ та доглянути за волоссям. Бачите, яка кучерява дівчинка, теж непогана. Але те, що залишилось з Юнайс, оця шампунька, яку брали всі, і багато хто брав, тому я рекомендую, теж дивіться на цю шампуньку. Якщо е, брати е, дві, наприклад, то е, буде за двісті дев'ятнадцять кожний. Ось оця масочка, теж її хвалять, з манго надовго хватає, чотириста мілілітрів двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ну і багато чого. Якщо кому цікаво, я скину в електронному вигляді цей каталог. Подивіться, мої любі, я запрошую вас для того, щоб зробити разом з вами замовлення. І буде дешевше для, для мене і для вас, мої любі. Дякую вам за перегляд. Цілую, люблю. До нових зустрічей. Юнайс рулить сто відсотків ми виберемося і переможемо. До нових зустрічей.